В цілому, скажімо так, якщо ми наближається у нас День Незалежності, у вас оптимістичний настрій в цьому році, скажімо, що якось це у вас є віра, що ми зможемо з цього. Бо ви з одного боку малюєте таку апокаліптичну картину, що це вже, так би мовити, там цвинтар видно, а з іншого боку, що в принципі були шанси у світі, там і та ж Корея, і Кіпр, і якісь модель, і модель, ви кажете, що можна таку побудувати, яка буде стимулювати розвиток, і навіть репатріацію сюди тих українців, які, кажемо, покинули нашу батьківщину, а хочуть потім з'явиться них стимул.
Ну, я взагалі, як не дивно, оптиміст, а песимістичні іноді речі, які пишу, там і лунають в моїх там і постах, і виступах, вони перш за все направлені на те, щоб пробудити оцей інстинкт самозбереження. Тобто оце заколисування, коли людям кажуть, що все добре, все нормально, воно притупляє інстинкт самозбереження, тобто воно відключає інстинкт самозбереження.
Ми йдемо до перемоги.
А я просто хочу цей інстинкт трохи включити, щоб люди зрозуміли, що це не непроста ситуація, так не можна казати, тому що вона не тільки непроста, вона надскладна, вона наднебезпечна. І таких ситуацій було взагалі не тільки в нашій історії, якщо подивитись ті виклики, які там перед іншими націями, державами були, то це безпрецедентний зараз рівень ризиків з урахуванням тої специфіки, яка зараз в 21 столітті, з урахуванням тих демографічних процесів і всього іншого.